Вітаю, друзі! Заготовила картопельку на зиму. Мішочок за кілограм вісім гривень. То мені привезли з Волині. Назва Біла Роса. Сидить ворона десь тут на оріхові і так каркає. А я хочу вам показати ще, що привезли мені цибульку з Волині. От десять кілограм по... Чекайте, по скільки ж то було? По шістнадцять гривень. Отака цибулька і часничок. Щось я забагато замовила. Отакий, бачите, зимовий часничок, отак пов'язаний. От. Тут два кілограми по дев'яносто гривень за кілограм. От. Гарний чесничок. Ось такі запаси. Що ж то за ворона там така надоїдлива? З самого ранку вона каркає. О, ти що розкаркалась там? Не дає спати, бо то ранок. Чако, а ти відповідаєш, так? А? Ворона каркає, а ти відповідаєш. Давно вам Чако не знімала, не показувала. Ну, відповідає, відповідає. Так? Чуєш? Чуєш, як вона розкаркалася?